Слава нашому Господу! Так, аналізуючи сьогоднішнє зібрання і взагалі сьогоднішній день, Господь, Він по любові своїй говорить до кожного із нас. Він має слово до кожного, Він знає серце кожного, Він знає, кого треба потішити, кого докорити, кого підкріпити. І все це Бог робить, слава Йому. В наших зібраннях Бог посилає слово життя. Слава нашому Господу! Ми проспівали прекрасний псалом, в якому ми співали такі слова: «Вірю я в обіт, вірю я в обітниці Христа». І насправді в Біблії є багато обітниць для народу, для народу Божого. І це ті обітниці, які Бог виконував, виконує і буде виконувати, тому що Він вірний Слову Своєму. Слава нашому Богові! Ми сьогодні мали зранку спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа. Це те, що Бог зробив для нас найбільше, що тільки можливо було зробити. Він не пожалів свого Сина Ісуса Христа, єдинородного Сина, і віддав на хресні муки, на страждання для того, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Слава Богові! Це найбільше те, що Бог міг зробити. Ми не раз просимо якісь речі, якісь земні, буває, речі, просимо в Господа, і на якийсь період вони, вони для нас здаються такими великими і такими необхідними для нас, такими важливими. Но коли потім так сядеш і подумаєш, ти думаєш, наскільки більше Бог зробив для кожного із нас тим, що Він віддав в жертву Сина свого Ісуса Христа. Ми, буває, просимо якісь речі, такі, які нам потрібно на якийсь час, на якийсь короткий час. А Бог зробив для вічності. Ми сьогодні чули слово, перший брат говорив, що ви сіль землі. Христос сказав, ви сіль землі. І коли сіль ізвітріє, чим насолити її? Ми в наших зібраннях повинні аналізувати, роздумувати, що Бог сьогодні говорить до нас, що Бог говорить до наших сердець, до церкви. Слово Боже також каже, хто має вуха, нехай чує, що Дух промовляє церквам. І сьогодні ми повинні насторожити свої вуха, ми повинні направити своє серце, щоб чути, що Бог до нас промовляє, до нашої церкви. І от слово таке, аналізуючи це служіння, ви сіль землі. Сіль захищає, щоб не зіпсулося суспільство, не зіпсулася земля.
І Господь називає народом своїм, що ви є сіль, ви є сіль землі. І ви знаєте, я собі так роздумував про те, ну от ми говоримо, ми є вибраний народ Божий, так говорить Писання, що ми є, що нас вибрав Бог. Тобто із багатьох людей, живучих на землі, Бог вибрав нас. І багатьох таких, як нас, вибрав Бог. Тобто не всіх. Но ми війшли в число тих, кого вибрав Бог. І ви знаєте, я собі так роздумав, коли, наприклад, якщо ми хочемо кудись потрапити, скажімо, влаштуватися на якусь хорошу роботу. І ми пройшли співбесіду, наприклад, так, і, і, і нам подзвонили і сказали, що ми серед всіх, значить, кандидатів, ми вибрали вас. І ви знаєте, я думаю, кожна людина, вона тішиться, що її вибрали. І от коли, коли вибирають певну людину на певну якусь роботу, для певної якоїсь праці, їй говорять, от ти повинна одітися, повинен одітися в таку-то одежу. Ти повинен і повинна робити отаку-то роботу. Тобто тебе вибрали. Зробили вибір той, який ти не міг зробити. Ми не можемо зробити, але за нас зробили, нас вибрали. Але також є і обов'язки з нашої сторони, що ми повинні зробити. Що нам потрібно робити, як нам потрібно одітися. І коли ми, наприклад, на вулиці десь бачимо е, чоловік, який одягнений, скажімо, е, форму, скажімо, є компанія ю пі сі, так, доставка різного товару. В них є своя форма, в Amazon в них своя форма. І вони не можуть помінятися місцями, тому що це буде, ну, це неправильно буде. Таке неможливо. Людина, яка працює в ю пі сі, вона мусить, вона мусить одівати, одівати цю форму. І людина, яка працює на, в Амазоні, вона також мусить одівати іменно форму з Амазону. І от не раз буває, ми, як християни, віруючі люди, ми повинні одівати одежу, яка личить християнам. Як зовні, так і внутрі. Наша одежа духовна повинна бути білою, чистою, святою. Господь каже, будьте святі. З одної сторони, я не раз роздумую, от ми просимо Бога, очисти, освяти нас. А Писання говорить, будьте святі. Писання говорить, як нам потрібно поступати. От поступайте отак, робіть отак, а отак не робіть. Так говорить Біблія. Ми не раз звертаємося до Бога, зроби щось, щось поміняй, освяти, очисти.
І от згадувалося також, також сьогодні, згадував брат про Йова. Я собі так подумав, що якщо би Йов знав, отакий, зауважте такий момент, що Йов нічого не знає, він не знає за ту розмову, яка була між Богом і дияволом. Він не знає нічого, чому так сталося так, як сталося. Зі сторони Йова виглядає все, що Бог обернувся проти нього. Так бачив Йов. Так бачили і друзі Йова. Вони говорили, ти мусиш щось рішити. Ну, Йов там оправдується, каже, ну, ну не зрішив, ну все аналізує, все аналізує, все перевертає. Я і то робив, і то, і то робив. Ну він каже, ти, ти не наче лев, він там говорить такі слова, що Бог не наче лев, він, він став проти нього. Бог його переслідує. І все це так виглядало. І нараз щось подібне буває в житті різних людей. Я собі так роздумав, наскільки було би легше Йовові пережити ці випробування, якщо би Бог прийшов до Йова і йому просто об'яснив. Йов, знаєш, в тебе таке випробування, в нас була така бесіда з дияволом, диявол мені такий виклик кинув, значить, ну перетерпи. Я думаю, Йовові набагато легше було би перетерпіти ці випробування. Но Йов не знав. І так ми порою не знаємо, ми не знаємо. І от в тому і буває тяжесть нашого випробування, тому що ми не знаємо. Тому що ми не знаємо. Як тоді нам поступати? Наше уповання тільки на Слово Господнє. Я буду читати з двадцять другого розділу книги Йова, двадцять перший вірш, такі слова. двадцять другий розділ, книга Йова, двадцять перший вірш і нижче. Заприязнися із ним, та й май спокій. Цим прийде на тебе добро. Закона візьми з його уст, а слова його в серце своє поклади. Якщо вернешся до Всемогутнього, будеш збудований і віддалиш беззаконня з наметів своїх. І викинь до пороху золото, і мов камінь з потоку офірське те золото, і буде тобі всемогутній за золото та за срібло блискуче тобі. Бо тоді Всемогутнього ти покохаєш і до Бога підіймеш обличчя своє. Будеш благати Його, і Він почує тебе. І ти обітниці свої надолужиш, а що постановиш, то виповниться те тобі. І на дорогах твоїх буде сяяти світло. Бо знижує він спину пишного, хто ж смирений, тому помагає. Рятує він і небезвинного, і той чистотою твоїх рук урятований буде. Слава Господу!
І от такі трудні моменти, коли ми багато чого не розуміємо, ну Бог знає все. І слово таке «заприязнися із ним», тобто стань приятелем Божим. Будь з Богом, іди з Богом. Ми, нам легко йти, коли ми відчуваємо силу Божу. Ну, а коли порою не відчуваємо? Що ми думаємо, які ми вибираємо, е, який вибір в нашому житті ми, ми робимо, коли ми не відчуваємо присутності Господньої? От ми зараз зібрані, ми зараз в Церкві Божій. І ми віруючі люди, ми діти Божі. Ну завтра, коли ми будемо по наших працях в різних місцях, можливо, до нас прийдуть якісь випробування. Чи ми будемо пам'ятати, що ми діти Божі? Чи будемо ми пам'ятати, що ми приятелі Божі? двадцять другий вірш каже, закона візьми з його уст, а слова його в серце своє поклади. Як потрібно покласти? Тільки на зібранні. Його потрібно покласти так, щоб воно там було, щоб воно залишилося, це слово. Не тільки почути і його десь, десь залишити на, на, на поличці, це слово. Каже, візьми закона з його уст, а слова його в серце своє поклади. Важливо, щоб ми взяли Слово Боже і поклали його в своє серце, і, і по, по цьому слову жили. По цьому слову жили. Ми дуже часто говоримо на цьому місці, що, що ми живемо в останні дні. І ми бачимо це, і навіть, знаєте, люди, які, які, яких ми називаємо невіруючими людьми, вони також дивляться, що, що все йде до, до закінчення, що так довго не може бути. Навіть вчені люди, які взагалі, можливо, в Бога не вірять, вони бачать, що людство йде до якогось кінця. Но Христос сказав, ну, ви не, що ми не в темряві. Ми не повинні знаходитися в темряві. Ми повинні ходити в світлі. І от я зачитаю Євангеліє від Святого Луки, це є дванадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Євангеліє від Святого Луки, дванадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. І будьте подібними до людей, що очікують Пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб, як прийде і застукає, відчинити негайно йому.
Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережиться він і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм послуговувати. І коли прийде о другій чи прийде о третій сторожі, то знайде так само, блаженні вони. Знайте ж це, що коли б знав господар, у котрій то годині підкрадеться злодій, то він пильнував би і свого б дому не дав, не дав би підкопати. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте, так говорить Христос. І, і в тридцять п'ятому вірші, нехай підперезані будуть вам стегна. Стегна нашого розуму. Як сестра Надя свідчила, диявол дуже часто він атакує, він хоче загнати людину в таке, знаєте, трудне положення, показати, що все так тяжко і все так погано. Христос сказав, пильнуйте. І коли учні, знову в іншому місці написано, коли запитали його, коли прийде Царство Боже? Коли це все станеться? То, то перед тим, перш за все, коли Христос почав розповідати про війни, землетруси і так далі, Він сказав, пильнуйте, щоб вас хто не звів. Пильнуйте, щоб вас хто не звів. І це слово «пильнуйте» дуже часто звучить в Біблії. Пильнувати. Пильнувати за серцем своїм, пильнувати над своїм життям, за своїми домами, за своєю сім'єю. Чи я йду правильно? Чи я йду правильно? Закона візьми з його уст, поклади в серце своє слово його, щоби бачити правильно, щоби оцінити правильну ситуацію, щоби зрозуміти, де ми знаходимося на сьогоднішній день. От де ми є, на якому відрізку ми знаходимося, що нас чекає далі. Ми будемо розуміти, якщо ми покладемо закон Божий в серце своє, якщо ми будемо пильнувати, то ми будемо бачити, ми будемо більше розуміти. Навіть якщо якісь ситуації є, де, де нам Бог не приходить і не розказує, що відбувається, ми, однак, повинні триматися Слова Божого. Ми повинні пильнувати, ми повинні йти за Богом. Коли недавно моя дочка прийшла з молодіжного зібрання і, і, і каже мені, за, розказує за ситуацію, яку, яка недавно так сколихнула всі церкви. Тато, чи ти чув? І ви знаєте, я бачу її очі такі, знаєте, в переживанні, в розгубленості.
Я кажу, чув. А Бог є? Тато каже, є так, зрозуміло, що є. Я кажу, а Біблія правдива книга? Ну, зрозуміло, тато каже, що так дивиться на мене, що я говорю? Кажу, Бог не мінявся, ми служили до цього дня Богові і будемо далі служити. І нічого не міняється. Ви зауважте, як сьогодні диявол воює проти церкви, проти народу Божого, проти істин Божих. Як диявол сьогодні хоче все перекинути. Но є Слово Боже, є сила Господня, є істина Божа, якої не може ніхто змінити, якої не може ніх, ніх, ніхто нічого поміняти. Слово Боже повік пробуває, слава Господу! Проходить світ і його пожадливість, но той, хто виконує волю Божу, повік пробуває. Слава Господу! І далі Ісус Христос знову інше місце, я хочу зачитати двадцять перший розділ Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, двадцять п'ятий вірш. «І будуть ознаки на сонці і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль. Коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться, і побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах, і силою, і великою славою. Коли стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. І розповів він їм притчу: погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева. Як вони вже розпукуються, то, бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, як побачите, що діється це, то знайте, що Боже царство вже близько. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо і земля проминуться, але не минуться слова мої. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Знову і це місце, воно підтверджує нам те, що Христос прийде несподівано. Несподівано. Люди будуть займатися своїми ділами, в іншому місці також написано. Будуть женитися заміж, будуть виходити і так далі, будуть купляти, продавати. Двоє будуть на полі, один візьметься, другий залишиться, двоє будуть на ліжку, один візьметься, другий залишиться, і так далі, і так далі. Це буде раптово.
Не буде часу приготовитись. Настане день, настане час, коли часу не буде. Но сьогодні є цей час. Сьогодні ми маємо цей час. Уважайте, каже, тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути. Чуєте? Виявляється, ми можемо уникнути все це. Ми можемо, Церква Христова може уникнути все це, що має відбутися на землі. Тож пильнуйте, це не я, це не я говорю ці слова, це говорить Писання. Тож пильнуйте, тридцять шостий вірш. Тож пильнуйте і кожного часу моліться. Що нам потрібно робити? Пильнувати. І кожного часу молитися. Молитися кожен день. Господи, дай мені світлий розум, збережи мене, заховай в тіні крил своїх, дай мені правильно бачити, дай мені правильно жити, поступати, зроби моє серце м'яким. Молитва кожен день до Бога, Господи, допоможи. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, та стати перед Сином Людським. Слава нашому Господу! Бог є добрий Бог. Читаю ще останнє місце Писання, яке я хотів зачитати сьогодні, і ми будемо молитися і дякувати Господу. Друге соборне послання апостола Петра, третій розділ, з дев'ятого віршика зачитаю нижче. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палючиться зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння. Слава нашому Господу! І ми зараз, ставши на наші коліна, будемо дякувати нашому Господу. Йому слава на вічні віки. Амінь.